Шановний пане президенте Рійгікогу, шановні депутати, шановна громада українська, шановні друзі України.
Austatud Riigikogu esimees, austatud külalised, austatud Ukraina kogukond.
Ми зібрали сьогодні в цьому символічному місці, в парламенті демократичної країни Естонія, щоб вшанувати матерів, які втратили найцінніше.
Me oleme kogunenud siia sümboolsesse kohta Eesti Riigikokku, et austada Ukraina emasid.
Проект «Мати» – це не просто фотографії, це свідчення болю, сили і гідності.
Selline projekt EMA, see ei ole lihtsalt mingi projekt, see on valu, jõudu ja vapruse sümbol.
Це обличчя жінок, які заплатили свою особисту ціну за свободу. І за свободу не лише України, але й всього європейського простору.
Need on naiste näod, kes on maksnud väga kõrget hinda mitte ainult enda vabaduse, vaid terve Euroopa vabaduse eest.
Сьогодні, коли Європа вкотре змушена згадати, що мир – це не гарантія, а цінність, яка виборюється, ми не можемо в свою чергу не згадати події минулого сторіччя.
Täna, kui Ukraina võitleb ja me ei saa olla kõikide jaoks garantii, vaid me oleme kõikide jaoks väärtus ja me peame meenutama eelmise sajandi sündmusi.
На цьому континенті вже точилася війна, яка забрала мільйони життів. Друга світова війна – це одна з найтрагічніших сторінок людської історії. Вона навчила нас, що байдужість і замирення агресора завжди приводять до катастрофи.
Sellel kontinendil oli juba selline verine sõda, ma mõtlen siis teist maailmasõda, mis tõi tuhandete elude kaotusi ja
Саме тоді, у 40-х роках, мільйони матерів Європи пережили те, що сьогодні знову переживають українські матері.
just siis kõik Euroopa emad elasid sarnaseid asju üle, mida elavad praegu ja kogevad Ukraina emad.
Вони писали листи, чекали зі страхом поштаря, ховали своїх синів, яких вони виховували для життя, а не для війни.
Nemad kirjutasid kirju ja ootasid postimeest, kes toob siis neile kirju ja kus kirjas oleks see sõnum, et nad varsti matavad oma last.
І ці емоції абсолютно зрозумілі для всіх нас.
Ja need emotsioonid on selged kõikide meie jaoks.
Тому що виставка «Мати», вона говорить для нас мовою, яку розуміє кожен, мовою серця.
Sest näitus nimega Ema räägib sellist keelt, mida saavad kõik aru.
Вона нагадує нам, що війна – це не лише фронт.
Ta tuletab meile meelde, et sõda, see ei ole ainult rindejoon.
Це ще тиша в кімнаті,
See on vaikus toas.
це світлини, які більше не оновлюються.
See on pildid, mida ei saa uuendada hiljem.
Це материнське бажання, щоб смерть не стала крапкою,
See on emalik soov, et surm ei saaks punktiks.
а стала початком справи, яку син не зміг завершити.
Aga oleks uue algatuse algus, mida poeg ei saanud ellu viia.
Сьогодні Україна стоїть на передовій захисту свободи.
Täna Ukraina seisab vabaduse eesliinil.
І як у Другій світовій війні ми сьогодні розуміємо, що боротьба – це не лише про зброю.
Ja nagu Teise maailmasõja ajal me saame aru, et võitlus ei ole ainult relvadest.
Це про силу духу і про моральний вибір.
See on vaprusest ja meie moraalsest valikust.
А також про материнське серце,
Ja ka ema südamest,
яке після втрати не озлобилось,
mis pärast sellist kaotust ei läinud kurjaks,
а продовжує допомагати іншим,
aga jätkab seda abi andmist teistele.
вірячи, що свобода завжди варта жертви.
Sest see süda usub, et vabadus on alati kaotuse väärt.
Фотографка Svitlana Korableva, яка створила цей проект, вона дала матерям простір для голосу.
Svitlana Korableva, kes pani alguse sellele projektile, andis Ka häält emadele.
І сьогодні цей голос звучить в серці європейської демократії тут, в Талліні.
Ja täna see hääl räägib meile ja meiega siin Eesti demokraatia südames Eestis.
Цей проект – це заклик до нас всіх не звикати до війни,
Selline projekt on üleskutse meile kõigile mitte harjuda sõjaga.
не ставати байдужими,
Ja mitte lasta ükskõiksust meie südamesse.
не знецінювати жертву,
Mitte alandada või alavääristada kaotust.
не забувати, що за кожною фотокарткою живе історія любові, втрати і надії.
Ja mitte unustada, et iga selle pildi taga elab ühe kaotuse, armastuse ja lootuse lugu.
Дякую всім, хто зробив цю виставку можливою.
Ma tänan kõiki selle näitusega seotuid.
Особливо вдячний, звісно, Наталії Логозинській і Mariupol Free.
Eriti suur tänu läheb Natalja Logozinskale ja Mariupol Free.
А також хочу подякувати, звісно, Хелмен Кут, Улі Віхма, Avatud Eesti Fond за їхню ініціативу та організаційні зусилля.
Tänan kõiki nimetatud organisatsioone nende initsiatiivi ja nende jõu eest.
І, звісно, пане президенте парламенту, щиро дякую Естонії,
Härra esimees, ma tänan Eestit,
нашій справжній союзниці,
meie tõeline partneri,
за те, що ви даєте українському голосу звучати гучно, з повагою і співчуттям.
et te annate Ukraina häälele võimalust kõlada siin valjusti kaasatundlikult.
Слава Україні!